Всім привіт, сьогодні я хочу вам сказати. Те, що я тепер, як ідіот, в шорцах таких про інформацію пускаю мільярд гівок, на яких всім пофіг. А ще тут не хватає мільярд субтитрів. Ну добре, тепер перейдемо до діла. У Ютубі з'явилось дуже багато нейромереж. А я, як ідіот, поставив від фото, яке зробив чат G P T, і мільярд гівок на відео. Ну це не сенс цього відео. Ну, точніше, шорцу. Сенс цього шорцу заключається в тому, що нам всім треба об'єднатись проти цих відео, щоб більше ніхто не міг мене просто поманити грошами через нейросеть і так далі. Пишіть в коментарях, е, хто хоче бути в цьому клані. АнтіНейроВідео.